В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 26 листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменник Олександр Левада, олімпійська чемпіонка з легкої атлетики Людмила Лисенко та юрист Олександр Боровиковський. А ООН схвалила конвенцію про незастосування терміну давності до воєнних злочинів і злочинів проти людства. Британські археологи уперше за останні 3000 років потрапили всередину піраміди фараона Тутанхамона. А у Франції було відкрито першу в світі приливну електростанцію. А ще сьогодні відзначається Всесвітній день інформації. Житомирщина продовжує ліквідацію наслідків потужної стихії. В області діють 132 бригади енергетиків, фахівців Міністерства з надзвичайних ситуацій та інших служб. Вчора кількість знеструмлених сіл зменшено до 40. Найбільше їх поки що в Ємільчинському та Володарсько-Волинському районах. Свіжі подробиці у найближчих випусках новин. І про ситуацію на фронтовому Донбасі і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За останніми даними, на Донбасі воюють до 25 тисяч бойовиків і 10 тисяч російських військових. За минулу добу терористи 47 разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Наші у відповідь нанесли 80 артилерійських ударів і розгромили вогневі точки сепаратистів під Маріуполем. В Донецьку снаряд бойовиків влучив у маршрутку. Два пасажири вбиті, 8 поранені. Після обстрілу терористами місто Щастя залишилося без опалення і гарячої води. Укрзалізниця припинила рух поїздів через зону АТО. Російський журналіст Артур Ахмедгалієв, який присудив Путіну критичну премію «Золота клізма», попросив політичного притулку в Німеччині. Йосипа Кобзона за антиукраїнську позицію позбавили звання почесного громадянина Полтави. Кількість тимчасових переселенців на Житомирщині зі Сходу і Криму зросла до 5398.
Сьогодні увечері в обласному музично-драматичному театрі пройде зустріч громади з кіборгами, воїнами 95-ї аеромобільної бригади, які героїчно захищали Донецький аеропорт. Їх буде відзначено спеціальними нагородами. Пройде також святковий концерт, який зніматиме наша пересувна телестудія «Троянда». А тим часом Житомирщина продовжує допомагати українському війську. До цієї патріотичної справи приєднуються навіть дитячі будинки. З подробицями Таміла Нестерук.
Поки діти сплять, їх вихователі займаються дуже цікавою і потрібною роботою. Вони допомагають нашим воїнам. А як саме, ми покажемо вам трохи далі. А поки тихо, діти сплять.
Біля м'яких іграшкових кубиків та м'ячів лежить уже готова маскувальна сітка. Іншу ж білого кольору, адже зараз зима, із клаптиків зношених халатів та простирадл, дбайливо сплітають руки працівниць обласного будинку дитини.
І ми це робимо, плетемо сітки, виховуємо дітей, все паралельно робимо. Я думаю, що з таким настроєм, з таким духом ми обов'язково переможемо.
Ви знаєте, я ніколи не думала, що в мене такий високий дух патріотизму <laughs> жив всі ці роки як потенціал. А зараз в таку складну годину, коли дійсно наша країна в небезпеці, цей дух просто став таким актуальним.
В іншому приміщенні біля кухні смачно пахне сушеними овочами та приправами. Тут готуються сухі суміші для борщів.
Ми приготували український борщ. І борщ по-житомирськи. Ну, щоб хлопці відчули нашу, як то кажуть, любов і допомогу. Чим можемо. Я кажу, як кожна рідна мати чекає свого сина, так і хоче, щоб теплого материнського борщу поїли.
Один пакет сухої суміші на 10 літрів борщу готується за 30 хвилин. Усе задля зручності солдат. А ще з великою любов'ю, бо в кожному пакеті гумореска про цілющий борщ та малюнок з крихітною дитячою долонькою.
Тепла рожева, жовта рожева долонечка, щоб нашим солдатикам було тепло, щоб їм хотілося усміхатися. Да? Теплий колір для наших солдат-воїнів, щоб вони поверталися живими, здоровими.
Майже 100 квадратних метрів сітки та 30 пакетів сухих борщів, а ще дитячі малюнки уже готові до відправки на блокпости нашим воїнам, зазначила виконуюча обов'язки головного лікаря обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко.
Ініціатива була спільна наша, і мені як керівникові дуже приємно, що всі її підхватили в колектив, весь колектив. Абсолютно вільний час, коли дітки наші згідно режиму відпочивають, під'єднуються і вихователі, і медсестри, і нянечки, займаються цією справою.
Також в обласному спеціалізованому будинку дитини для солдатів в'яжуть теплі шкарпетки. Ідеї про допомогу українській армії з'являються кожен день. І це вселяє надію. Хіба ж можна перемогти народ, у якого навіть діти двохрічного віку уже патріоти?
І упродовж теми підтримки українського війська. Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон 097 250 87 11. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, 81. Більше 200 жителів Житомирщини вже відгукнулися на наш телевізійний проект «Єдина країна». Ось черговий відгук.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, ти волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна! В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна! Я знаю, що на сьогоднішній день наша Україна в дуже важкій ситуації, але я вірю, що вона буде завжди цілісною, тому що цю країну захищають справжні патріоти. А патріоти – це ті люди, які можуть віддати життя за свою батьківщину.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Завтра в Києві має відкритися перша сесія нової Верховної Ради України. Житомирський завод «Біомедскло» звернувся до керівників держави з листом про спробу рейдерського захоплення підприємства.
У Житомирі в понеділок виступить відомий гурт «Скрябін». Донецький футбольний клуб «Шахтар» поступився у Лізі чемпіонів УЄФА іспанському «Атлетіко» з рахунком 0-1. В Афганістані жінка застрелила 25 бойовиків, які вбили її сина. В американському місті Фергюсоні пройшли масові акції протесту проти убивства темношкірого підлітка. 13 осіб поранені, 30 заарештовані. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Приємного усім дня. До завтра.